Щас.
Не переживай.
Ні.
Представ, що їх тут немає.
Вообще-то я должна слово сказала. О боже, зініціювала, для мене сложне слово було.
Всім привіт! Ми хочемо з вами познайомитись. Я Віка.
Мене звати Маша.
І ми почнемо записувати подкасти по історії, щоб допомогти вам скласти екзамени. І наша перша тема – Перша світова війна. І перше питання: які ж були привод і причини до Першої світової війни?
Ну що ж, головне правило: причин було декілька, привід був один. Ну, напевне, розпочну з того, що кожна країна хотіла просто збагатитися. Так, ну, звичайно, як в кожній війні. Ну що ж, далі було те, що кожна з країн хотіла зберегти свої колонії або відвоювати їх. Далі була мілітаризація економіки. Це, типу, коли підприємства хотіли збагатитися за счет війни. От так можна <laughs> сказати, да. Во. І також одне із головних, що хотіли відволікти громадян, так би мовити, оцією зовнішньою колотнечею. От. А от привід уже, що стало таким, так би мовити, каталізатором таке, це тоді, коли в 1914 році австрійський ерцгерцог Франц Фердинанд був убитий сербським студентом. Ну і через це розпочалась Перша світова війна. Так. <laughs> Ну і я хочу все ж таки запитати тебе, чи ти знаєш якісь військові блоки і які саме?
І як ми вже знаємо, у нас було дві ворогуючі сторони. Це була Антанта і Троїстий Союз. До країн Антанти входила Франція, Британія і Росія, а до Троїстого Союзу – Австро-Угорщина, Туреччина і Німеччина.
Так, все вірно.
І які ж у них були плани на українські землі?
<laughs> О, в них досить були кардинальні плани. Напевне, розпочну нехай з нашої такої ворожої країни, Росії. І вона хотіла загарбати нашу Галичину, Закарпаття та Буковину. Далі Австро-Угорщина, яка хотіла, так би мовити, взяти території, які належали Росії, це Поділля та Волинь. І Німеччина, яка зазіхала на наше Подніпров'я та Донбас. І, звичайно, не забуваємо про Туреччину, яка хотіла наш Крим. От якось так вони <laughs> розподілили наші території. От у кожного були якісь плани. <laughs>
Зрозуміло. А як же ж суспільство сприйняло цю всю війну і поділ наших територій?
Мгм. Ну, взагалі, як для нашого всього суспільства, це було для наших українців, це, ну, досить негативне явище. Зрозуміло, що війна, як ми на собі відчули, це досить погано, досить неприємна ситуація. От. Ну і в той час ще й вийшла така ситуація, що боротьба між двома імперіями – Австро-Угорщиною і Росією. І між ними точилася війна, і Вийшло так, що просто була братовбивча війна, тобто українці билися між українцями, але просто хтось на стороні Австро-Угорщини, хтось на стороні царської Росії. І, типу, це досить такі негативні явища, чорні сторінки в нашій історії. Також в цей час хочу доповнити, що утворювалися партії, без них ніяк. Ну, одна з таких на Наддніпрянщині це був ТУП. І їхнє відношення взагалі до війни це було нейтральне. Це головна така, можна сказати, теза, так? Можуть просто зустрітися в тестах, і от в них була просто нейтральна політика. І на Західній Україні там було таких дві відомі партії. Одна називалася ГУР, а друга СВУ. Ну, розпочну з ГУР. Це головна українська рада, галицька інтелігенція, можна сказати. І вони закликали створити УСС – Українські січові стрільці. І також СВУ. Вони були емігрантами з Наддніпрянщини, які підтримували Австро-Угорщину. Ну, якось так.
А тепер, я вважаю, ми повинні перейти до найнеприємнішого запитання – це які ж були бойові дії.
О, так. Вони були неприємні на той час, звісно, погоджусь, але, я так скажу, їх, напевне, не досить так складно і запам'ятати. Типу, все <laughs> відбувалося так поступово. Спочатку царська Росія перемогла, потім Австро-Угорщина, вірніше, брали вперед, так? Австро-Угорщина, знову ж таки, царська Росія і знову Австро-Угорщина. Типу, по порядочку, так? Ну що ж, розпочну з першої битви. Це 1914 рік, яка відбулася на нашій території. Вона називається Галицька битва. Вона відома тим, що Росія все-таки захватила ті території, які вона хотіла, і на карті ми можемо побачити, що там був вже захвачений Львів. Так? Далі у 1915-му відбувся Горлицький прорив. Типу, Австрія взяла вперед і також все-таки вигнала російські війська. У 1916 році відбувся Брусиловський прорив. Головний там був генерал Брусилов. І саме головне в цій битві те, що напад відбувався по всій лінії фронту для того, щоб допомогти своїм союзникам. І у 1917 році, коли в Російській імперії відбувалася революція, колотнеча, взагалі не зрозуміло що, так відбувся червневий наступ. І після цього, так би мовити, війна перейшла в такий опозиційний характер.
Дякую за перегляд. За детальнішою інформацією дивіться в описі. Пишіть в коментарях тему, яку б ви хотіли краще розібрати. Всіх чекаю на наступному відео.
До нових зустрічей! <laughs>